Вітаю в черговому випуску «Автоматизація обліку». Оновлення у поданні заяви розрахунку на фінансування лікарняних. Буквально 6 березня поточного року ми отримали знову черговий апгрейд даного документу на веб-порталі Пенсійного фонду. Як з ним на сьогодні працювати та як правильно заповнити заяву розрахунок для фінансування електронного лікарняного листка. Про це детально у наступному відео. Отже, колеги, коментуємо чергову новину від працівників Пенсійного фонду, зокрема про те, що відбулося оновлення програмного забезпечення по заповненню заяви розрахунку на веб-порталі ПФУ. Тепер спеціалізований персоніфікований облік відомостей про застрахованих осіб інтегрований у заяву розрахунок. При заповненні листка непрацездатності в заяві розрахунку реалізовано розрахунок суми допомоги за наявними даними системи персоніфікованого обліку відповідно до поданих страхувальником звітів. Сума буде виводитися для контролю одразу при початку роботи з певним листком непрацездатності та не впливає на процес подачі заяви розрахунку. Ось саме оцей момент є дуже важливим, що ця інформація, ці дані не впливають на процес подачі заяви розрахунку. Тобто ця інформація можлива до редагування, і ми можемо і повинні її редагувати, якщо в нас інша інформація виходить при проведенні розрахунку відносно заяви для фінансування електронних лікарняних. Як це все працює на практиці, зараз ми розглянемо на веб-порталі Пенсійного фонду. Отже, переходжу до веб-порталу, нагадаю, що він знаходиться за адресою портал pfu.gov.ua, або вводите в пошуковику веб-портал Пенсійного фонду, Пенсійний фонд, і одразу вас <clears throat> дасть посилання на цей ресурс. Отже, використовуючи електронний цифровий підпис, переходимо до приватної частини веб-порталу Пенсійного фонду. І будемо працювати із розділом «Листки непрацездатності». Спочатку профільтруємо ті листки непрацездатності, які я буду включати у заяву розрахунок. Тобто ви розумієте, що дане відео побудоване на практичному реальному кейсі. Ми зараз з вами будемо формувати заяву розрахунок щодо двох електронних лікарняних. Отже, відсортую за статусом лікарняного «Готовий до сплати», натискаю «Пошук». І ось два верхніх лікарняних листка, будемо по них формувати заяву розрахунок. Ви бачите статус такий, який нам потрібен. Для того, щоб сформувати заяву розрахунок, переходимо до розділу «Заяви розрахунки», натискаємо, переходимо по кнопці «Створити нову».
Інформація в багатьох полях уже зазначена. Це пов'язано з тим, що це не перша заява розрахунок, створена по цій компанії. Якщо ви вперше формуєте такий документ, відповідно ці поля будуть порожні і їх потрібно заповнити. При усіх наступних внесенні інформації, інформація вже буде запам'ятована і не потрібно її щоразу вносити. Однак є моменти, які потрібно щоразу виправляти. В даному випадку це лапки, адже вони є реквізитом, який заборонений в заяві розрахунку. Далі регіон теж постійно потрібно обирати. Місце знаходження вказуєте юридичну адресу компанії, тип заяви розрахунку. Я говорила, що це буде електронний лікарняний, відповідно обираю електронний реєстр лікарняних листків, листків непрацездатності. Тип додатку, додаток 1. Так, інформація про керівника, головного бухгалтера та відповідальну особу страхувальника теж є в нас уже внесена. Одразу зверну увагу, <clears throat> задавали мені раніше запитання, як внести інформацію, коли змінився головний бухгалтер, керівник або особа відповідальна за заповнення заяви розрахунку. Чи потрібно додатково інформувати пенсійний фонд? Не потрібно. Ви просто в такій заяві розрахунку, яка відповідає даті, яка слідує після внесення таких кадрових змін, вносите коректну інформацію до такої заявки. Тобто, якщо змінився головний бухгалтер, ви вказуєте сюди іншу інформацію. Телефон страхувальника, розрахунковий рахунок, нагадаю, це спеціальний рахунок для фінансування страхових виплат, відкритий у банківській установі. Найчастіше він ідентифікується за допомогою оцих 2604 тип рахунку, найменування банку. Далі дата початку періоду, за який повинна система підтягнути лікарняні листки, вказуєте, і натискаємо «Продовжити за даними електронного реєстру листків непрацездатності». І ось ви бачите, цих два лікарняних потрапили до заявки, однак їх потрібно ще зредагувати для того, щоб перейти безпосередньо до заяви розрахунку. Отже, натискаю на червоний олівчик, <clears throat> і ось ця інформація, яка стала, напевне, основною причиною запису цього відео. Сума за даними системи персоніфікованого обліку, ось ви бачите, прорахована в гривнях з копійками всього.
Цю суму ми не можемо редагувати, вона залишається автоматично, тобто ця сума, яка підтягнулася із бази даних пенсійного фонду. Для того, щоб внести іншу інформацію, або якщо вона в нас співпадає, просто продублювати на призначені інші поля, які знаходяться знизу у заяві розрахунку. Так, в моєму випадку ця сума повністю співпадає. Що я бачу, пишуть у мережі користувачі, які подають заяви розрахунку, які найчастіше причини неспівпадіння цієї суми, які вони вже відслідкували на практиці. Є причиною те, що не враховується часто інформація з довідкових об'єднаних звітів. Припустимо, якщо в нас січень і лютий ще не відзвітували ми, ще не закінчився звітний період першого кварталу, відповідно, подаються довідкові звіти за ці періоди, які входять в розрахунковий період, якщо входять. І в системі буває випадки, що ці суми не потрапляють до середньоденної. Тобто цю інформацію вже користувачі самостійно відслідковують і шукають, з яких даних формується сума, яка потрапила до заяви розрахунку із реєстрів Пенсійного фонду України. Або бувають ситуації, що якщо співробітник не відпрацював 12 місяців, які передують лікарняному листі, і, відповідно, призначений серед місяця, то такий місяць теж буває, що враховується за даними персоніфікованого обліку. Однак ви вказуєте ту інформацію, яку вважаєте правильною, і яку у вас підтверджена розрахунками, відомості про нарахування заробітної плати, яку ви можете в подальшому пояснити пенсійному фонді при можливій перевірці даної суми, яку ви заявили до фінансування відносно того чи іншого лікарняного листа. Колеги, якщо це відео корисне для вас, обов'язково ставте лайк та поділіться з ним колегами. Далі вказуємо сума за рахунок коштів фонду, оскільки в нас це продовжений лікарняний, усі дні за рахунок коштів фонду. Інформація про постраждалих на ЧАЕС упускаю, не відноситься до даного лікарняного. Страховий стаж в повних місяцях загальний та за останні 12 місяців вказуємо, якщо інформація не співпадає з тою, яка прорахували ви, теж міняєте. Категорія застрахованої особи з пільговим стажем, якщо таке має місце, ви вибираєте з випадаючого списку відповідну категорію.
Далі важливий момент, що ж робити, якщо сума відрізняється ту, яку ви вказуєте в заяві розрахунку, і яка зафіксувалася за даними Пенсійного фонду України. В даному випадку є два варіанти. Нічого не робити, просто вказати ту суму, яку ви прорахували, або натиснути знизу, зараз покажу де, про наявність розбіжностей та пояснити ці розбіжності. Розбіжності можуть бути в чому? В місяцях страхового стажу за останні 12 місяців або загального. І коли це впливає на межі ось цих відсотків по заяві розрахунку, то тоді варто це все пояснити і дійсно підтвердити цю інформацію. Найчастіше цю інформацію підтверджують довідкою ОК-7. Ви її теж на веб-порталі Пенсійного фонду можете безкоштовно і швидко замовити. Або, відповідно, невідповідність ось цих розрахункових сум. Їх теж варто підтвердити. Можна вказати причину, що не враховані, наприклад, довідкові звіти, і додати розрахунок середньоденної заробітної плати, який взятий за основу при визначенні загальної суми для фінансування е-лікарняного. Для цього ми переходимо ось цих до нижніх полів причина розбіжності. У нас тут є декілька. В розрахунковому періоді наявні періоди отримання виплат за окремими видами соціального страхування без сплати страхових внесків, звітність подано не за всі календарні місяці розрахункового періоду. Тобто, обираючи ось це поле, ми фіксуємо, що є дані довідкових звітів, які ще не зазначені в реєстрах звітними формами. Відповідно, їх через ОК-7 або ОК-5 ми не можемо зафіксувати, і система таким чином з пенсійного фонду не спрацьовує, не підтягує цю інформацію. Отже, ця причина використовується, або нові трудові відносини, розрахунок проведений за фактично відпрацьований час, календарні дні перед настанням страхового випадку. Самостійно виявлені помилки в звітності, які буде усунуто. У розрахунковому періоді перед настанням страхового випадку застрахована особа з поважних причин не мала заробітку або страховий випадок настав у перший день роботи, розрахунок допомоги проведено з тарифної ставки посадового окладу. Остання причина теж часто має місце бути, враховуючи те, що є ситуація із так званою військовою відпусткою, коли співробітник не має зовсім нарахованої заробітної плати, однак відкриває лікарняний, відповідно, ми повинні відштовхуватись певної інформації для того, щоб його нарахувати. Або ж інша, коментар страхувальника, відкривається доступ до останнього поля причини розбіжності, сума інша, і ви ось тут можете вносити інформацію додаткову, яка не винесена ось цей додатковий список причин, які можуть бути. І крім того, Вказуючи ось ці розбіжності, пояснюючи їх швидше всього, нам необхідно додати файли. Для цього використовуємо кнопку «Додати файл» і за місцем розташування підтягуємо. Припустимо, ось в мене є середньоденний лікарняний, натискаю «Відкрити», додається розрахунок середнього заробітку. Так, натискаю «Продовжити». І, припустимо, ще хочу додати, покажу вам, як додати. ОК7 я теж підтягнула з веб-порталу Пенсійного фонду по даному співробітнику. Ось два документи. І ще важливий момент, з яким стикнулися користувачі, і корисний лайфхак ви понесете з цього відео, тому що часто пишуть, що не можуть подати ось ці, прикріпити документи. Це має місце при поданні заяви розрахунку по паперовому лікарняному або ж, наприклад, при поясненні певних розбіжностей, що документи не прикріплюються. Або, наприклад, прикріпили, зберегли шаблон заяви розрахунку, тобто чернетку, і на наступний день або через певний проміжок часу з нею працюють, а документів вже немає. Що в цьому випадку робити? В цьому випадку документи прикріплюємо і одразу надсилаємо до пенсійного фонду, тобто чернетку документи не зберігаються. Потрібно одразу працювати ніби з оригіналом заяви розрахунку і в нього прикріплювати ось ці документи, які ви вважаєте за потрібне надіслати до співробітників пенсійного фонду додатково. Я залишу лише середньоденний лікарняний, хоча в мене суми і співпадають, але побачимо, як далі це працює. Натискаю «Продовжити». Так, вношу інформацію по наступному лікарняному. Так, знову ж таки, крапка, кома, пам'ятаєте. З комою інформація не фіксується. Так, продовжити. Повернуся до попереднього. І так, розбіжностей в мене немає, я натисну, що розбіжностей немає. Продовжити. Отже, два лікарняних внесена інформація, перевірено. Натискаю далі «Зберегти». Ось ще раз натисну, щоб ви побачили цю помилку. Для рядка такого-то повинно виконуватися стаж продовження лікарняного, не відповідає стаж первинний лікарняний листок. Коли це має місце? В первинному лікарняному листі я правила стаж за останні 12 місяців, тому що система підтягнула лише 9 місяців, враховуючи те, що звітність за останній четвертий квартал не була ще подана. Звітний період не закінчився. Відповідно, я коригувала з 9 на 12. І в даному випадку, якщо ми дивимося, це продовжений лікарняний, інформація фіксується з попереднього З попередньої заяви розрахунку автоматично, яка підтягується системою, і, відповідно, система пам'ятає оцих 9 місяців, які підтягуються з реєстрів Пенсійного фонду. Я ж правила на 12, відповідно, знову ж таки, в продовженому лікарняному ми повинні цю інформацію підправити, тому що буде вибивати помилка наступного змісту, яку ви щойно побачили. Натискаю 12, продовжити, зберегти. Дані збережено. Далі переходимо через кнопку «Сформувати заяву розрахунок». Формується PDF-документ заяви розрахунку. Перевіряєте на коректність заповнення цієї інформації ще раз. І залишається натиснути кнопку «Підписати та відправити до Пенсійного фонду». Ще одне інформаційне повідомлення для того, щоб перевірити інформацію. І зверніть увагу, з'явилося зчитування приватного ключа. У попередніх варіантах при поданні заяви розрахунку цього поля не було. Автоматично відбувалося підписання, враховуючи той електронний цифровий підпис, з яким ви авторизувалися на веб-порталі Пенсійного фонду. Так, переходимо до електронного цифрового підпису. Як на мене, це зручніше, що додали електронний цифровий підпис, тому що це ще раз є ніби таким бар'єром, що дійсно користувач розуміє, що буде відправляти заяву розрахунок до Пенсійного фонду України, тобто підписує і надсилає. Запис збережено та відправлено до Пенсійного фонду України. Де перевірити, що ви заявку відправили, знову ж таки в розділі «Заяви розрахунку», розрахунки натискаємо «Пошук». І ось ви бачите, та заява розрахунок, яка щойно опрацьована нами і надіслана до Пенсійного фонду, статус в ній в опрацюванні. Натискаємо на перегляд, і ви бачите, та інформація, яка потрапила до заяви розрахунку, розгортаємо для того, щоб перевірити дані, які включені до цієї заяви розрахунку. Колеги, на цьому завершую свій випуск. Наша команда продовжує і надалі працювати та підтримувати вас. Я запрошую вас долучитися до Viber та Telegram-каналів, в яких ми щоденно даємо посилання на корисні новини, даємо доступ безкоштовний до зразків документів, які будуть максимально корисними в сьогоднішній час. Крім того, є посилання на безкоштовні вебінари, семінари. Ви можете обговорювати ці новини, ділитися ними з колегами, ставити свої вподобайки, коментарі, запитання писати під ними. Якщо цей випуск був для вас корисним, обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на YouTube канал номер 1 Семінар.ком. Поділіться посиланням цього відео з колегами, бережіть себе та своїх близьких. Все обов'язково буде Україна. До нових зустрічей!